Окремо хочу сказати, подякувати президенту Інституту мира за те, що надали можливість сьогодні в цій залі провести таку зустріч. Хочу сказати, що для українського народу дуже було знаково важливо, коли президент С Ш А Байден з'явився в Києві і під гучні тривоги вони йшли з президентом Володимиром Зеленським. Це свідчить про те, що потужна країна, Америка, не боїться, показує всьому світу, що так не можна робити, так не можна вчиняти, не повинні гинути діти, жінки, чоловіки. Сьогодні Україна стоїть як буфер між Європою, Росією, і всі найважчі, найважчі випробування вона приймає на себе. І завдяки допомозі країн-партнерів, і в першу чергу Америки, американського народу, ми сьогодні вже вистояли. Ми сьогодні про жінок, але я не можу не згадати той страшний жорсткий випадок, і весь світ побачив, коли буквально в упор був розстріляний наш солдат за те, що він сказав «Слава Україні». В цьому єдиному солдаті, повірте, була вся наша країна, всі наші захисники, які будуть говорити «Слава Україні», навіть помираючи. Якщо говорити про жінок, наші жінки, починаючи від першої леді Олени Зеленської і закінчуючи тих, тими, які зараз в лавах Зе Се У, вони після двадцять четвертого числа повністю змінили свій е, уклад життя. Українська жінка – це військова, на сьогодні понад тридцять п'ять тисяч вже в нас в Зе Се У. Прошу зауважити, добровільна військова. Українська жінка – це лікар, яка рятує життя. Українська жінка – це пекар, який, яка пече хліб для військових і для своєї родини. Українська жінка – це та, яка рятує своїх дітей, виїжджаючи і стоїть понад три доби на кордоні для того, щоб отримати прихисток в дружній країні. Українські жінки є, які втратили своїх дітей, тому що їх вивезли незаконним жорстким способом за кордон до країни-агресора. Українська жінка – це представниця влади, голова громади, яка не може полишити своїх людей, тому що вони її обрали. Коротко про себе, я очолюю Харківську обласну раду два роки. До цього я обіймала певні керівні посади, маю ступень доктора юридичних наук, але коли почалася війна, це було неважливо. Харківська область прикордонна, і вона була однією з ситуацій найважчою, тому що в нас було понад тридцять відсотків окуповано нашої області. Нам, нашим мерам, жінкам, чоловікам погрожували, вивозили, шантажували.
Але задача на місцях була стояти і показувати людям, що ми, як керівниці, говоримо зараз про жінок, маємо силу духа, силу волі не полишати своїх людей. Будівля, в якій я працювала, це будинок рад, який знаходиться в найбільшій площі в Європі, Харківській, в місті Харкові. Він був зруйнований, ви бачили, ракетними обстрілами. Але знаєте, чим я займалася в цей, в цей день? Ми мали проводити там нараду з мером, з головою військової адміністрації, з правоохоронними органами. І так сталося, що ми не встигли на нараду, мабуть, така була доля у всіх нас, але, на превеликий жаль, там загинуло багато людей. І наша основна була задача, ми не думали про те, що зруйнували будівлю. Наша була задача основна з головою військової адміністрації, де брати хліб, щоб нагодувати людей, де е, брати сили, щоб бізнесу говорити, щоб вони не звертали, не зверталися і, і працювали, і допомагали, надавали допомогу нашим людям. Це було перші тижні, перші дні до того, коли почалася гуманітарна масова допомога, і ми вже зрозуміли, що нас не лишають країни-партнери. Треба говорити, що нам реально необхідна зброя для країни. Ми з задоволенням проговорили, як випікати пасхальний кекс, але на сьогодні це не є першочерговою для нашої країни. І ми дещо, можливо, жорстко і не підбираючи слова, говоримо про те, що нам вкрай необхідна зброя, щоб перемогти ворога, який в цивілізованому світі знищує націю. Я, звичайно, представник обласної влади, але може, не володію військовою термінологією, але я вважаю, що всі військові утворення в нашому світі, якщо дозволять Росії знищити Україну, вони будуть виглядати дещо нікчемними. Мова не йде про те, що твій сусід зайшов на твій огород, а мова йде про те, що країна жорстко напала на Україну, країна Росія. В кожному регіоні фіксуються юридичні, як і кримінальні злочини, в тому числі і пошкодження. Вони оцифровуються і мають вже конкретні цифри, кожен регіон, що необхідно їм для відновлення. Якщо говорити про Харківську область, у нас є зруйновані майже квартали, це е, Салтовка, Сєвєрна Салтовка. На сьогодні е, влада проводить дискусії з приводу того, чи треба відновлювати, робити реконструкцію, чи треба е, з нуля будувати. Кожен регіон має такий документ, в якому зазначено кількість пошкоджень, сума необхідна, е, які заклади освіти, охорони здоров'я. Наразі до сьогодні ми за рахунок обласних бюджетів, державних, міжнародної підтримки, ну, скажімо так, латаємо дірки і те, що необхідно, робимо е, терміново. Інфраструктура, вода, світло. Але після перемоги, нашої спільної перемоги, ми готові для того, щоб приступати до повного відновлення наших регіонів. Ми не будемо приховувати, що, що нам необхідна колосальна фінансова підтримка. Колосальна. Ми самі це не витягнемо. Але ми впевнені, що після спільної перемоги ми разом всі Допоможемо, і ви нам допоможете відновити нашу Україну.
Yes, so they asked, it seems that Ukraine's reconstruction will be primarily the infrastructure and essential services, but that Ukraine has a robust civil society and foundation of de- democracy and governance. Do you agree?
Я хочу сказати, що за тридцять років незалежності України на сьогодні, як на мене, як звичайної громадянки України, а не представниці влади, зараз не про це, самий демократичний, самий потужний і порядний президент нашої країни. І ми дякуємо, що ви підтримуєте його, і ми бачимо цю підтримку. Тому я, як представниця тепер вже влади, хочу сказати, що маю дуже велику надію і впевнена в цьому, що нам вдасться чесно, прозоро, без корупції, без е, якихось запитань відновити нашу країну разом з нашим президентом.